По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Намагатимемося втиснути у двадцять хвилин нашої розмови. Допоможе нам розібратися у цих важливих для здоров'я темах Оксана Скоробогач, зав відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних хвороб Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас, пані Оксана.
Доброго дня.
Така у вас посада, <laughs> і треба акуратно читати, щоб нічого не наплутати. Скажіть, будь ласка, ми давайте почнемо із ботулізму, так? Що це за, що це за інфекційне захворювання, яка його взагалі природа і як можна заразитися ним?
Ну, шановні вінничани, хочу сказати, що ботулізм – це гостре інфекційне захворювання, яке виникає внаслідок вживання продуктів, які містять в собі токсин, який продукують клостридії ботулізму, ботулотоксин.
Угу. В яких продуктах він зустрічається?
Ну, в продуктах, в основному, оскільки він продукується клостридіями в безкисневому середовищі, то як причина задіяні консервована продукція, тобто продукція домашнього виготовлення, яку ми полюбляємо вживати у їжу, це м'ясна продукція, це рибна продукція, це вялена, копчена, солена риба, а також овочеві, як не дивно, овочеві та фруктові консерви.
Ну, я ніколи не думав, що в овочевих або фруктових консервах, ну, можна, е, може бути ризик отруєння.
Ну, вони теж консервуються і герметично закриваються кришками, тому є безкисневе середовище, яке полюбляють клостридії і продукують свій токсин.
Угу. Тобто, е, якщо продукція зіпсована, тоді можуть продукувати токсин клостридій, правильно?
Ну, звичайно, не лише продукція зіпсована, якщо порушена технологія приготування консервів, також може бути великий ризик захворіти на ботулізм. Це можуть бути, наприклад, бомбажні банки. Якщо ми бачимо, що банка вздута, тобто клостридії, коли розмножаються, виділяють свій токсин, продуктом їх, їхньої життєдіяльності є гази, які призводять до того, що металева банка вздувається, деформується, і це є перша ознака, яку можна візуально побачити і зрозуміти, що даний продукт вживати не потрібно.
Угу. Угу.
Проте не завжди ці банки можуть бути бомбажними. І клостридії взагалі вони не псують і зовнішній вигляд, смакові якісь якості харчового продукту.
Тобто відчути, відчути не можна.
Відчути і побачити неможливо, лише бомбажні банки.
Угу.
А ви кажете, не завжди бомбажні банки, так, можуть бути?
Ну, да, в рідких випадках, що люди пропускають, можливо, цей процес лише на початковому етапі. Ну, не, не завжди банки, візуально видно, що вони бомбажні, а все-таки отруїтися можна.
Як зрозуміти, що потрібно звертатися до лікарів?
Ну, при перших ознаках, звісно, необхідно, ну, при будь-якому захворюванні не потрібно займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою до лікарів. А при ботулізмі особливо, тому що стрімко розвивається захворювання і можуть бути незворотні наслідки, і внаслідок того, що хвороба запущена, розвивається парез мускулатури, людина може загинути від зупинки дихання.
Угу. А як все-таки зрозуміти, що людина захворіла, так?
Захворіла. Ну, є симптоми, є ранні симптоми. До ранніх симптомів це те, що може розвинутися через шість годин до деки, ну, до доби. Це, це тошнота, це рвота, це біль в животі переймоподібний, проноси, які в подальшому змінюються закрепами.
Угу.
Тобто людина відчуває таке, такі симптоми отруєння. І на цьому етапі не потрібно займатися самолікуванням, а зразу звертатися до лікаря, тому що наступним етапом це вже приєднуються симптоми, вздувається живіт, чувство, таке відчуття розпирання в животі, і проноси, да, проноси міняються на закрепи.
Це сто відсотків ботулізм. Угу.
А коли вже наступає третя стадія, тобто при, неврологічна симптоматика приєднується, то це вже дуже робить такий прогноз неблагоприємний, і це вже важко лікарям допомогти людині. Але все ж таки необхідно зразу терміново звертатися в лікарню, ввести проти, протиботулінічну сироватку, яка буде таким острівцем надії і спасіння для людини. Це вже неврологічна симптоматика, хочу сказати, що це вже двоїння в очах, коли нечіткий зір, людина близько не бачить, не може читати, такі ознаки дальнозоркості в неї розвиваються, може бути сухість, першіння в горлі, розвивається парез мишць, людині важко говорити, міняється тембр голосу, такий невластивий для людини голос з'являється, біль в мишцях, людина не може самостійно ковтати, рідка їжа може виливатися через ніс людини.
Бачите, до... Угу.
Тобто приєднуються такі важкі неврологічні симптоми, які необхідно лікувати в стаціонарі. Так що чим швидше при дані, даному захворюванню, чим швидше ми потрапимо в стаціонар, тим більше надії на те, що ми будемо здоровими і живими.
Угу.
Ви говорили, що ботулізм стрімко розвивається. Як швидко? Тобто це може бути вже наступного дня, чи це вже цього дня, як людина отруїлась, вже можуть бути перші ознаки хвороби?
Через шість годин вже появляються перші ознаки.
Угу.
Від шести годин до, до декількох днів.
Ну, проблема в тому, що перші ознаки схожі зі звичайним отруєнням, і часто люди просто ігнорують їх, так? Або там щось там випили таке від отруєння, там випили вугілля активованого, і нібито має все пройти.
Да, тому, да, тому потрібно людині знати, що вона їла, проаналізувати, від чого може бути це отруєння. І в будь-якому випадку краще звернутися до практичної медицини для того, щоб не нашкодити своєму здоров'ю.
Що робити для того, щоб уникнути, уникнути зараження ботулізму, ну, крім консервації?
Ну, для того, щоб уникнути зараження, потрібно в першу чергу, звичайно, не вживати консервовану продукцію домашнього виготовлення. Хоча зустрічаються випадки ботулізму при вживанні промислових консервів, але це буває рідше набагато, чим домашнього виготовлення. Тому не купувати на стихійних ринках, в місцях несанкціонованої торгівлі будь-які консервовані продукти, домашню колбасу, кров'янку не купувати, тушонки, які полюбляють наші українці, паштети, оселедці, рибу солену, вялену, копчену, копчені м'ясні страви домашнього виготовлення. Не раджу людям купувати на ринках, ну, на ринках, на стихійних ринках, тому що на звичайних ринках продукція проходить контроль і вона є безпечною для людей.
Угу, угу. Є сертифікованою. А звідки з'являється саме джерело е, збудника цього ботулізму? Воно потрапляє вже під час виготовлення, наприклад, консервації?
Да, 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 звісно, що якщо ми не, якщо ми вже вирішили консервувати, ми повинні дотримуватись певних правил. В першу чергу сировина повинна бути достатньо оброблена, тому що клостридії ботулізму, вони в ґрунті розмножуються, це їхнє таке середовище, де вони можуть приймати спороподібну форму і зберігатися там десятки років.
Угу.
Тому якщо сировина недостатньо промита, не обдата кип'ятком і законсервована з порушенням технології приготування, це може бути чинником виникнення ботулізму. Потрібно дотримуватись чітких правил, тобто брати лише доброякісні продукти, не без ознак псування. Кришки, банки повинні бути стерильними, тобто проходити термічну обробку при температурі не нижче, ніж сто градусів. Необхідно обов'язково Якщо ви купуєте, ну, якщо ви зберігаєте в себе цю консервовану продукцію, зберігати її при температурі не нижчій, ніж плюс два, нижче можна, не вище, ніж плюс два, плюс шість градусів, тобто умови холодильника, умови холодильника, да.
Холодильник, так.
Не зберігати довше, ніж один рік продукцію, вживати її своєчасно, свіжі овочі і фрукти консервувати, допустим, чи там рибу, м'ясо. Старатися взагалі не, не робити це вдома. Ну, якщо вже таке виникло, то потрібно дотримуватися обов'язково всіх технологічних таких от вимог, які пред'являються до даного процесу.
Пані Оксано, захворіти на ботулізм можна лише через вживання їжі чи ще якимось іншим способом? Це єдиний такий.
Ну, є раньовий ще ботулізм, це коли через рану, особливо в умовах війни, потрібно наголосити, що потрібно бути, необхідно правильно обробляти рану, тому що якщо з землею, з ґрунтом рвана рана, по...
Угу. Як правець, в принципі, може зайти.
да, да, да. Може також розвиватися раньовий ботулізм, так що лікарям потрібно теж бути уважними та обережними, звертати на це увагу. І в умовах війни, коли недостатній доступ до, ну, до продукції промислового виробництва, люди зачасту доступ і обмежений доступ, і, ну, ми самі розуміємо бойові дії, то людям теж треба дуже уважно і обережно відноситися до продуктів харчування, які вони споживають, особливо консерви, оглядати банки, чи вони не є бомбажними, вздутими, деформованими, і дивитися, щоб не розвилось таке захворювання, як ботулізм.
І тоді давайте по ботулізму будемо завершувати, але останнє питання, скільки вінничан вже постраждало від цієї хвороби і чи були летальні випадки?
Ну, якщо брати статистику за останні вісім років, то шістдесят дві особи нашої області постраждали від ботулізму. Із них четверо дітей. Шість людей, на жаль, померло від даної хвороби, тому що невчасно була надана медична допомога.
Угу. Оксана Скоробогач, за відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних хвороб Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України у нас в ефірі. Говоримо про ботулізм. В принципі, про ботулізм вже поговорили. Тепер переходимо до отруєнь грибами. Так, скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація із отруєннями грибами? Чи, чи збільшилась кількість порівняно навіть з минулим роком випадків?
Ну, якщо за повний дві тисячі двадцять другий рік в нас в області захворіло, ну, не захворіло, отруїлося грибами шістнадцять чоловік, то в цьому році з підозрою на отруєння грибами було госпіталізовано вісім чоловік.
Угу.
Правда, лише, дякувати Богу, в одному випадку підтвердили діагноз отруєння грибами, всі інші діагнози були зняті, тому що схожа симптоматика з розладами шлунково-кишкового тракту, там панкреатит і всі інші хвороби.
Ну, тобто ризик, великий ризик, високий ризик. В минулому році було шестеро, шестеро людей, шестеро дітей було потерпілих і було два випадки смертельних.
Чим люди труїлись? Якими грибами? Це можна дослідити, який саме вид грибів був фатальним для людини?
Ну, з практичного досвіду хочу сказати, що е, отруєння проходять будь-якого виду грибами. Це і гливи, це підосиновики, це можуть бути і білі гриби, якщо
А чому вони стають отруєними? Це ж їстівні гриби.
вони, тому що вони ростуть на забруднених територіях. Якщо біля їстівного гриба росте токсичний гриб, тобто неїстівний гриб, то їстівний гриб може бути потенційно небезпечним і може стати отруйним. Якщо разом, якщо десь серед їстівних грибів попався один неїстівний, ми його пропустили при збиранні, то вся порція, яку ми приготували, стає отруйною.
Отруйні.
Тому що дуже і гриби, вони є такими депо токсичних речовин, які є в навколишньому середовищі. Вони адсорбують, якщо вони ростуть, якщо вони ростуть біля автомобільних якихось трас швидкісних, де є значний потік автомобілів, вони адсорбують і солі важких металів, і все, що викидаються в атмосферне повітря.
З повітря, з землі.
Все, що є в ґрунті, вони також адсорбують на собі. Якщо це якась раді... радіоактивно уражена територія, то це все є в грибах. Тобто вони є такою природньою губкою, яка всмоктує в себе всі токсичні речовини, які є в навколишньому середовищі природньому.
А серед отруйних грибів хто серед лідерів? Бліда поганка?
Ну, звісно, бліда поганка, да, яку зачасту можуть перепутати з їстівним грибом, і вона є лідером. Треба бути дуже обережним. Умовно, їстівні гриби, вони також, якщо неправильно приготов... приготовлені, вони можуть стати причиною отруєння грибами.
Я чув таку теорію, що найбільше отруєнь серед грибників саме серед грибників зі стажем, які вже дуже давно збирають гриби і дуже впевнені в своїх силах. А початківці навпаки, багато грибів бояться і беруть такі супер-супер їстівні, які вони знають.
Да, вони...
Це правда? Тобто саме професійні грибники більше отруюються?
Ну, професійні грибники, вони, можливо, і не із-за того, що вони взяли якийсь отруйний гриб, а можливо, із-за того, що вони не в тому, що потрібно місці збирали. І цей гриб став токсичним через те, що він, те, що я говорила, що він в собі адсорбував і солі важких металів, і всі інші токсичні речовини, які були в навколишньому середовищі. А можливо, Взяли і отруєння, знаєте, як послаблюється вже увага, людина впевнена в своїх силах.
Угу.
Вона знає, що вона багато років це робила, і все було безпечно, і, можливо, послабилась увага і е, кинули в кошик отруйний гриб. Тому обов'язково е, потрібно передивлятися всі гриби неодноразово перед тим, як приступати до приготування.
І не одній людині, щоб...
І не одній людині, якщо якийсь гриб є сумнівним, його зразу потрібно видаляти, викидати. І потрібно в першу добу після збирання готувати ці гриби, не чекати тижнями і там декілька днів, а зразу свіжу продукцію консервувати чи готувати. Обов'язково проводити термічну обробку. Це варити тричі, не менше ніж по тридцять хвилин кожний прийом, воду зливати після кожного відварювання продукції. І, звісно, не вживати в сирому вигляді гриби, не, не, не куштувати їх ні в якому разі, тому що є випадки отруєння сирими грибами серед дітей. Дитина десь гуляла, побачила, росте гриб, взяла і, і, і з'їла його чи покуштувала.
До речі, хто важче переносить отруєння, діти чи дорослі?
Ну, звісно, що діти. Не можна, взагалі не можна вживати дітям до дванадцяти років гриби.
До якого віку? До дванадцяти років.
Людям, які ослаблені, з ослабленим імунітетом, люди похилого віку, а також вагітні жінки та ті жінки, які вигодовують своїх дітей грудним молоком. Також не, не бажано, заборонено вживати гриби.
А гриб взагалі має якусь поживну цінність?
Ну, звісно, він має поживну цінність, але в порівнянні з ризиками, я думаю, що її не, не слід враховувати. Вони мають і, і білки в своєму складі, і жири, і вуглеводи, і вітаміни групи Б один, П П, і мінеральні речовини, фосфор вони мають в своєму складі. Але треба сказати, що це дуже важка їжа, тому що хітин, який входить в склад грибів, він не перетравлюється в шлунково-кишковому тракті. Тобто виходить в незмінному вигляді і, в принципі, дуже важко перетравити цю, цю їжу, і вона стає причиною отруєння і розладів у здоров'ї людини.
До речі, я ніколи не чув, що в склад гриба входить хітин.
Да, да.
Я навіть цього не знаю. Я знаю, куди він входить, які там рак, панцир, це хітин, і в інші випадки, але не знав, що... Так.
Клітковина грибів називається хітин.
Зрозуміло. Які ем, симптоми отруєння грибами? Вони схожі з отруєнням ботулізмом, чи це там інші симптоми?
Ну, звісно, звісно, вони схожі. Це, це і різкоподібний біль в животі, схваткоподібний такий, можна сказати, різкий біль в животі.
Угу.
Це і блювота, це і неодноразова, це і проноси. Ну, тобто на початковій стадії симптоми практично ідентичні.
Скільки у людини є часу, щоб їй допомогли медики? Наскільки не потрібно затягувати із отруєння грибами?
Ну, спочатку З початком симптоматики, звісно, потрібно звернутися до сімейного лікаря, який визначить причину отруєння. Тим паче, якщо ви вживали гриби, то потрібно в першу чергу запідозрити, що може бути отруєння грибами, виключити його і звернутися до лікаря. Ну, поки, ну, на початковому етапі це потрібно, звичайно, промити шлунок, випити велику кількість води, ну, дотримуватися постільного режиму, поки нададуть вам допомогу. І випити, звичайно, якісь сорбенти, якщо які є в домашніх аптечках.
Чи трапляються випадки отруєння такими промисловими грибами? Печериці або шампіньйони, ті самі вішенки чи гливи, так як називають?
Ні, ні, промисловими грибами не фіксуються отруєння. Ну, так що я всім раджу відмовитися від такого <laughs> дикого полювання на гриби, а перейти на вживання грибів промислового виробництва.
Дико. Якщо дуже хочеться грибів.
Якщо да, да, якщо дуже хочеться.
Оксана Скоробогач, за відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних хвороб Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Я нічого не наплутав. Була у нас в ефірі, ми говорили про ботулізм, про небезпеку ботулізму та отруєння грибами. Дякую вам за роз'яснення, а проект «Інсайт» продовжується і за кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.